Вітаю вам, друзі, всім. Всім доброї ночі. Напишіть, будь ласка, чи зараз видна картинка, чи мене чути. Хочу записати до вас звернення напередодні цього тижня, яке я буду вважати одним з визначальних. Я думаю, буде два таких тижня, оскільки зараз буде накачуватися істерія. Дуже серйозно вона вже почалась, і про це треба говорити. Але щоб говорити, я би хотів відзначити таку річ, що бракує сміливості говорити правду. Адже що таке правда? Інше слово правди, яке визначає правду, є сміливість. Правда? Адже сказати те, як воно є, люди часто використовують не на часі, там, не зараз, не при тих людях, не публічно. Тобто багато, багато моментів, де свою боязкість люди скривають за різними словами, прикриваючися, а в мене діти, а в мене жінка, а я недостатньо сильний, а в мене недостатньо грошей, а я зараз не в тій країні, а я не в тому будинку, а я не в тому становищі, а я в кредитах, а я, а я, а я. Казав Дзідзьо в своїй пісні, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, та якби не пес, то <laughs> поцілував би тебе в губи. От так і ви, шановні. Я від вас чую цих багато дзвінків, все, я готовий говорити правду, але коли до діла, пропадає сміливість. Треба визначити, друзі, так, що жінки зараз більш сміливіші стали за чоловіків. Та народ веде війну. Але чи є сміливість говорити правду? Мені дзвонять хлопці ЗСУ і бояться говорити правду, які на передовій. І не буду я чи інший блогер, чи журналіст за всіх вас говорити правду. Якщо ви боїтеся, маєте страх, ну то живіть в тому ге і не дзвоніть мені, не пишіть, давай, давай там щось це. Якщо ви не готові, чи ви думаєте, що хтось для вас має щось змінити? У мене є родич, який вже там, я не знаю скільки, 20 років чекає, поки ми заживемо в ЄС. І тоді він, а життя то проходить, і коли ми будемо в тому ЄС, і взагалі як будемо, чи зміниться наше життя чимось. Подивіться на Румунію. Спитайте румунів, чи в них змінилося їхнє життя, як вони вступили в ЄС. Спитайте інші народи.
Та ви тут пишете, що правителі клоуни. Ні, друзі. Це ми з вами обрали таких. Ми несемо відповідальність. Ми влада. І ми найняли собі такий персонал. І ми за це несемо відповідальність. Сьогодні я прочитав, і ви багато, мої любі, прочитали, що вже цей Кузін, головний державний санітарний лікар, розповідає, що в нас бананофікус починає там ну, типу, процвітати по лікарнях і не тільки по лікарнях. Ви дзвоните батьки, що вас заставляють щось там підписувати, щоб діти дотримувалися карантинних вимог. І ви, батьки, мені дзвоните, що дітей хочуть колоти. Ви мені дзвоните з ЗСУ, ви мені дзвоните з місць праці, розповідаєте, що вам говорять, йди, давай, давай, там, пхають вас вже потихеньку в плечі, йди колися. Але чого ви про це не озвучуєте? Тому що сміливості нема. І я до вас всіх звертаюся. Цей тиждень є визначальний. На другий ще визначальний. Можливо, буде ще багато таких тижнів. І якщо у вас нема сміливості говорити правду, то гріш ціна вашому життю. Чого ви взагалі живете? Жити в брехні, в обмані. Казав Шевченко, не дуріте самі себе. А народ, на превеликий жаль, зараз себе дурить. От вночі ви не спите, пишете. От пише Алла: Остап, сьогодні почула, який ви поганий, значить, ідете на вірному шляху. Дякую. Народ без землі, от люди пишуть. Та бо продали землю. Народ обманюють. А чи не народ дає себе обманювати, друзі? Пишуть, що Ляшко отримав нагороду третього ступеня. Друзі, та ті лямпаси вони будуть отримувати все життя. Отже, ще раз. Говорити правду – це є сміливість. Часто чоловік жінці не може сказати правду, бо немає сміливості. Часто жінка не може сказати чоловікові правди, батьки дітям, діти батькам. Це у всьому проявляється з малого, з дитинства. Школяр боїться сказати правду вчительці. Так. Вчителі бояться говорити правду своїм директорам, робітники бояться сказати правду своїм роботодавцям. Тобто сміливості не вистачає у багатьох аспектах, у багатьох, друзів. І тому, якщо таке суспільство, яке не має сміливості, яке не говорить правди, воно не має права на існування в цьому світі. Так збудований цей світ. Скільки народів відійшло з цього світу, тому що бояться говорити правду. Тому наша сила – це правда. Казав Ісус Христос: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому пізнавайте ту істину, пізнавайте правду, пізнавайте себе. Найважливіше питання – хто я?
Це найважливіше питання в житті. Кожен має сказати, хто я, чого я живу, чого я як світла душа прийшов в це тіло і взагалі, чого я прийшов на цю землю. Це найважливіше питання. А як ви дасте відповідь собі на це питання, якщо у вас нема сміливості в серці? Ви самі себе будете дурити. Так. Доброї ночі, пан Остап, у нашому коледжі на дистанційному навчанні, розумію, третій, четверті курси, перший, другий навчання очно. Щось попахує новою аферою. Ну, мені вже дзвонили ці з управління освіти, кажуть, що це на пару тижнів, зараз шарахнуть там мавпячий проект, К-19 і так далі. Зараз будуть шарахати, але треба завести людей, завести в цю ловушку, та, в цю мишоловочку, завести треба, а тоді <laughs> шарахнути. Так, отже, друзі, я вам сказав основне, тому цей тиждень от попробуємо всі жити з правдою. Тому коментуйте правду, говоріть правду, поширюйте правду, а за цим тиждень піде інший тиждень, і тиждень за тижнем, день за днем. Та? Але зараз, як я відчуваю, зараз ці 2 тижні будуть визначальні в плані гарячої осені. Втримаємо позиції, буде по-іншому. Та? Не втримаємо, ну, але все во благо, до речі, все, що дається, во благо. Тому ви маєте без страху все приймати. Так, що ви ще пишете? Ну і, до речі, хотів би сказати, що зараз будуть багато чатах боти, в чатах зараз буде багато зомбаків, тому що зомбаків будуть натравлювати на нас. Зомбі виглядає на нормальну людину. Зомбі має багато лямпасів, прапорів. Мені багато пишуть, наприклад, в Фейсбуці матюками, образами, там просто триповерхові мати, а в них образи стоять на, там, пишуть мені там всякий негатив, а в них образи стоять на аватарках, ще щось. Тому повірте, що, ну і знайте, що сатана спокушав Христа, говоривши також уривок псалму Давида, та? Але сатана спокушав негативом, тобто казав, що кинься додолу та з храму, тобто самогубством покинь життя, і прикривав самогубство фразою з псалма царя Давида. Та? Сатана казав, щоб перетворити там камінь на На хліб, так, каже Христос, не самим хлібом живе людина. Тобто ви не живете тільки жерти і спати, ви живете трошки ширше, подивіться на це. І також сатана казав, поклонися мені, до Христа казав, щоб поклонитися цьому демону, сатані, беззаконню. І тоді сатана каже Христові, я тобі дам царство світу. Христос каже, Богу єдиному будеш поклонятися і йому єдиному служити. Тому, хто йде за окольчиком, одіває намордник, він поклоняється сатані. Хто поклоняється неправді, хто от з тими лямпасами от приходить до людей і баламутить їх, і вони їм поклоняються, знаючи, що це все брехня. І цим всім партіям, і політикам поклоняються. Та? Тобто тоді ці люди поклоняються сатані з вигодою, розумієте? Бо, напевно, ви бачили не один раз якогось високопоставленого чиновника або депутата, і як люди біжать, біжать, знаєте, такі перелякані. Вони знають, що він мудак, накрав бабла, і діти вмирають в лікарнях, бо вони накрали бабла. Але от поклоняються йому, аби щось з барського столу впало. Такі люди з гнилизною відходять з цього світу і не проходять той досвід, який мають пройти. Тому ще раз, правда має одну сторону. І правда, вона має слово інше. Сміливість. Сміливість і правда – це, по суті, два слова, які є одне. Той, хто сміливий, він говорить правду. І хто говорить правду, він є сміливість. Запам'ятайте це і живіть з правдою. Тому сила вам з висоти Божих благословінь. І пам'ятайте, що сила, яка є в нас, ця сила сильніша за цей світ, бо ця сила створила цей світ. Усвідомте це. Я не борюся ні з чим. Я творю своє життя. Домовились? І ви також творіть своє життя інтелектом, працею, думками, всім. Творець вам все появив, бо ви це насправді душа, яка в цьому тілі. І ви є людина, там хтось чоловік, хтось жінка. От і все. Но природа душі однакова з природою Творця, з природою Бога. Найвище, що має душа, це вільний вибір, волю вибирати. Так Бог нас полюбив, що дає нам вибір. По Його волі ми маємо цей вибір. І ми маємо вибір вибирати все, що бажаємо. Тобто у нас одна природа з Творцем. Ми від Творця приходимо, тут проходимо досвід, і до Творця ми повертаємося. Тому той вибір, який ви робите, робіть. Якщо хочете пройти досвід, чого ви прийшли в цей світ, дайте відповідь, хто я, кожен собі. Будьте сміливі, коли спілкуєтесь, тому говоріть правду. І знайте, цей тиждень зараз почнеться, в мене це відчуття таке є. Зараз буде нагнітання істерії, проти мене вийдуть беззаконники, проти не тільки мене, хто говорить правду, але ми маємо бути сміливими.
Пам'ятати про природу душі, що ми воз'єднані з Творцем, і все, що ми будемо бажати, силою своєю ми можемо змінити. Але до цього треба прикладати зусилля, бо ми живемо на планеті Земля, де треба прикладати зусилля, щоб проходити досвід. Бо щоб росли, наприклад, бур'яни, не треба їх поливати. А щоб росли квіточки, треба їх поливати, полоти, доглядати, правда? Різницю відчуваєте? Тому ми тут, щоб правду здобути, здобуваємо, докладаємо зусиль сміливим та працюємо над собою. Тому спорт, здорове харчування, духовні практики і усвідомлюємо просто в своєму серці. Вірити маємо в першу чергу своєму серцю. Запам'ятайте це. Бо ваше серце, воно має інтуїцію, має відчуття, так? Воно має все-все, що є ваше нашарування, воно все має. Слухайте серце ваше, воно все вам появить. Люблю вас, друзі, обіймаю, світла, добра вам, Божої благодаті. Тримайтесь з Богом. Нехай цей тиждень для вас буде світлим, і наступні, і наступні всі тижні будуть світлі, бо ваше світло, яке вас має просвітлювати вас зсередини, і ви маєте просвітлювати вашим світлом, добрими ділами цей світ, славити Отця Небесного. Не заслуга там, дехто каже, діти, фірма – це моя заслуга. Не діти, не твоя заслуга, тобі їх Бог подарував. Бо що ви без Бога? Душу дасте дитині, що ви дасте дитині? Життя не дасте. Все дає Творець. Друге, все, що маєте матеріальне, також дає Творець, бо як він дав, так і забере. Тому слава йому єдиному. От тоді ви усвідомите, коли ви славите Творця, а тут реалізовуєте свої таланти сміливо, з правдою, тоді ви виконуєте своє призначення на землі. Друзі, до зустрічі. Поширте це відео, щоб правда та сміливість, з якою ми йдемо, йшла, та або не запалюють світло, щоб ставити його під сукно, а ставити його на стіл і освічувати кімнату. Тому ми поширюємо наші відео, коментуємо для того, щоб обмінятися думками, і підписуємося на канал для того, щоб ми могли один одному говорити правду і один одного чути і бачити, бо мої відео блокують, коментувати деколи вам не дають, поширювати не дають, а все тому, що ми з вами йдемо за правду, бо я і ви одно ціле, бо я не відділяю себе від вас, а вас від себе. Бо таке наше призначення. В цей час світлі душі наші проходять великі випробування, але Творець дав нам всю силу, яку потрібно, щоб пройти її. І треба десь більше, бо не мірою дає Бог Духа Святого, а стільки, скільки ми можемо приймати. Тому давайте будемо готові прийняти все, що дає нам Творець, і творити своє життя сміливо, правдиво, і тоді все нам буде появлено, і тоді і виховання дітей буде правильне, і вчителі будуть правильні, і всі будуть правильні, і всі будуть від Бога.
коли в серці його приймуть. До зустрічі, любі. Тримаємось.